Як не боятись починати блог? Страх, що тебе засудять, ще один блогер. Не можеш знімати розмовні сторіс, неприємно чути свій голос, наприклад. І якщо мене захейтять, а тебе захейтять, мої рідні не розуміють і не підтримують. І це теж нормально. Напиши в коментарях, які в тебе були причини, чому ти не починав свій блог.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
По-перше, це нормально, і я теж така була. Я плакала в блозі, бо в мене він не виходив три роки. І оточуючі не розуміли, нащо я продовжую, вже запізно бути блогером. Ага. Перше, що я тобі пораджу, треба переконати лише одну людину. І це себе. Тільки ти маєш бути зацікавлена чи зацікавлений у своєму успіху. А інше, коли буде результат, вони до тебе підтягнуться. Друге, не чекати швидкого результату. Його немає в жодній сфері. І це ілюзія. Треба поділити все на мікрокроки і весь час святкувати мікроперемоги, щоб твій мозок розумів, що все не дарма. Зняла одну сторіс? Ура! Ти молодець. Третє, ти не починаєш з нуля. Ти вже жила це життя, і ми ніколи нічого не починаємо з нуля. У нас вже є багато життєвого досвіду. І тим паче, коли ми щось не вміли, наприклад, ти колись не ходила і не говорила. Четверте, скоріш за все, ти вже дуже багато часу думаєш про блог і не починаєш діяти. І весь цей час це забирає твою енергію, яку ти можеш витратити на дії. П'яте, коли не виходить з першого разу, це нормально і це окей. Я починала і закидала ідеї з Ютубом з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І це нормально, в мене просто не вистачало на це карми. І знай, якщо в тебе не вірить весь світ, в тебе вірю я. І я знаю, що в тебе все вийде. Якщо ти мене почула і зловила інсайт, напиши про це в коментарях. З вірою в тебе, Анітосік.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?